Спека неможлива. Треба щось охолоджуючого. І легку і поживну страву. Пішли готувати. І сьогодні ми готуємо торт Наполеон з м'яса, з лавашем. Не дивуйтеся, це дуже популярна зараз страва, і давайте ми її приготуємо, тому що вона дійсно дуже смачна. Готується вона дуже швидко, нам потрібен фарш, це в мене яловичина і курятина, також сир, болгарський перець солодкий, також цибулька, чесничок, спеції, ну все по порядку. Починаємо з того, що ми замішуємо фарш. У мене тут вісімсот грамів фаршу, я до нього додаю цибулю, часник, натираю їх на терку. І тепер часничок, такий гарний зубчик сюди. Для того, щоб цей рецепт виглядав як шашлик, а ми його дійсно будемо нанизувати на шпажки і готувати на грилі, тож і смакувати він буде також соковитий, як шашлик. Я додаю сюди багато цибулі і часнику для того, щоб ця соковитість була з овочів ще також, ну, звичайно ж, смак, тому що е, саме і цибуля, і часник є спеціями для е, нашого раціону, і в шашлику вони є невід'ємною частиною. А ще я сюди додам гострий перець, паприку, коріандр, чорний перець і обов'язково сушений часник. Він трошечки по-іншому смакує. Трошечки гострого перцю, пів чайної ложки паприки, пів чайної ложки коріандру, чорний перець і сушений часник. Чайна ложка з горкою солі. Ці грамовочки знайдете в описі під цим відео для того, щоб нічого не загубити. І, до речі, зберігайте цей рецепт, я думаю, що він вам буде при нагоді навіть взимку, якщо захочете шашлику, а на вулицю немає як вийти, там же зима і хуртовина. Можете готувати його навіть в духовці. Це досить легко. Поки що ми його відставляємо, ще додамо сюди і зелень, і червоний перець для соковитості. І ще для кольору та смаку я додаю сюди зелень. У мене кінза, можете додати петрушечку, також буде смачно. Додаємо до фаршу зелень та болгарський перець нарізаний і перемішуємо.
На цьому етапі беремо звичайнісінький лаваш, але бажано квадратної форми, прямокутної, для того, щоб вам було легше його різати і не було багато відходів. Нарізаємо його на рівні частинки. Ось таким чином складаємо і розрізаємо навпіл. І тепер беремо невелику кількість фаршу, викладаємо на лавашик і розподіляємо рівненько, як крем на торт. Я ось прилаштувалася і прям шпателем, як на звичайнісінький торт, наношу фарш тонесенько і рівнесенько. Це дуже важливо для того, щоб цей шашличок вийшов ще й привабливим, як тортик. І тепер тоненько натираємо чеддер зверху. Тепер беремо лаваш і дуже щільно притискаємо ось так, щоб все злиплося. І повторюємо слой за слоєм так, щоб вийшов у нас тортик, поки м'ясо не закінчиться. Поклали останній шматочок лавашу і беріться за ніж та лінійку. Нам потрібно нарізати наші шашлички на однакові шматочки. Беремо томатне пюре або томатний соус, який ви любите, кетчуп, додаєте туди орегано для смаку, перемішуєте і змащуєте зверху лаваші для того, щоб вони гарно з'єдналися один з одним. Те, що справа, відставляємо трошечки в сторону, а на ці ще натремо сир зверху. Те, що зверху, ставимо на сир. І потім один на другий ось таким чином, щоб вони стояли рівненько. На цьому етапі вам знадобляться шпажки дерев'яні ось такі. Перевертаємо його ось таким чином. І тепер знову лінійка для того, щоб ці шашлички були також однакового розміру. Заміряємо і розрізаємо. З цієї сторони ми змастили томатним соусом. Тепер з цієї сторони протикаємо шпажками кожен шашличок. Я їх смажити сьогодні буду на грилі. Також можна відправити їх в духовку. І навіть на мангал беріть з собою як заготовочку, якщо їдете на пікнік. Це унікальний рецепт, який підійде для будь-якого способу приготування. Навіть в аерогрілі можна приготувати. Вони дуже зручні, їх дуже зручно перевертати завдяки тому, що тут є шпажка. Гриль розігрівається, я їх ставлю сюди.
Поставили на решіточку смажитися і ще раз пройдемося соусом для того, щоб було ще більш соковите. У мене ще соус трошечки з додаванням чилі, це мій домашній кетчуп, і мені це дуже-дуже до вподоби. Така спека і такі аромати на кухні, що рука сама тягнеться за чимось прохолодним. Krušovice є одним із найдавніших чеських відомих брендів пива. І вариться воно з хмелю благородних сортів з регіону Богемія. І саме ці властивості хмелю дають йому приємний хмельовий аромат, а також дуже класний смак. А ще, як на мене, це ідеальна страва для пікнику. Соковито, це якось по-новому, надзвичайно соковито і смачно. Готуйте обов'язково. І я впевнена, що за такий Наполеон ваш чоловік буде носити вас на руках. Дуже соковито, дуже смачно. І я вас закликаю, мої хороші, підписатися на мій YouTube канал. Там дуже багато всього цікавого. Передивляйтеся відео, їх більше ніж триста. І я впевнена, ви щось там цікавеньке завжди знайдете. Я вас люблю і чекаю вже нових зустрічей. З вас вподобаєчки і також коментарі. До нових зустрічей!